Всім доброго вечора! Всіх вітаю на сьогоднішньому ефірі і сподіваюсь, зараз ви почнете підключатися. Ефір по вашим питанням, яких було досить багато. Ви питали мене про новинку, про Мітеленове синє. Про мітиленове синє розкажу вам, для чого він. Вже дівчата, які на курсі про імунітет, знають про нього. Також питали, як я приймаю хлорофіл, теж вам розкажу. Ще приготувала вам таку новиночку трансфер фактор, може хтось знає, теж на курсі про імунітет я вам написала про цю суперштуку, так що да, зараз більш детально поговоримо. Також скаржились на те, що немає світла, і від цього падає мотивація, коли немає світла, немає настрою, немає, знаєте, такої якоїсь жаги до життя, тобто поговоримо про це також. Супер, що ви приєднуєтесь. Також сподіваюся, що в нас буде з вами запис, і хто буде дивитися в записі, теж для вас це буде корисно, теж для вас це буде продуктивно, чудово, цікаво і так далі. Взагалі намагайтесь, звичайно, бути на прямих ефірах, там більше енергії, і плюс на прямих ефірах ви можете завжди задати своє питання. Ну що, почну з мітиленового синього. Мітиленове синє, така штука. <laughs> Коли побачив мій лікар, він сказав, я ж таке на операціях використовую. Ну, насправді це така біохакерська штука. Біохакерська штука. Що вона робить? Зараз її використовують біохакери для того, щоб підтримувати роботу мітохондрій. Мітохондрія що таке? От хто скаржився на енергію? Є тут на ефірі ті, у кого є брак енергії. Якщо є, давайте ставте одиничку. Не можете зранку встати нормально. Чи зранку, ладно, нормально встали, в 3 години дня у вас вже ви хочете лягти, чи в 5 годин ви хочете лягти, у вас немає сил, зовсім немає сил. Це брак енергії. Ви маєте нормально, ну хоча б до 10 годин, до 9, ладно, 9 вже бажано лягти, ну в 9 має бути нормально. Якщо у вас є брак енергії, значить у вас проблеми з мітохондріями, значить мітохондрії треба розганяти. Їх треба розганяти спортом, їх треба розганяти контрастним душем, можна холодною водою, зранку 5 секунд під холодною водою постояти. Це буде розганяти мітохондрії. Ну і мітиленове синє теж підтримує роботу мітохондрій. Мітохондрії головні, ще раз повторюсь, хто тільки приєднався, головні енергетичні станції організму. Тобто таким чином підвищується енергія, покращується концентрація, нейропротекторні історії є, потужний антиоксидант, На синтез нейромедіатора впливає, може покращувати настрій, антисептичний ефект. В великих дозуваннях токсин неймовірний, неймовірний, тобто тільки в малих дозуваннях. Крім того, є багато протипоказань. Якщо ви вживаєте антидепресанти, ні в коєму разі заробіть собі на носу. Якщо ви вживаєте антидепресанти, вам взагалі потрібно дуже багато розуміти, що ви ще вживаєте. І по БАДам багато розуміти, і по препаратам, і навіть по їжі, <laughs> я вам так скажу. Ті ж самі грейпфрутики, да. Щоб у вас не було серотонінового синдрому, тому що потім важко з нього буде виходити, з серотонінового синдрому. Звичайно, там при вагітності, при годуванні груддю ніколи, ні в коєму разі. Також при дефіциті ферменту, який фермент називається G6PD. Ну, якщо у вас є цей дефіцит, я думаю, ви про нього знаєте, тому що це може викликати у вас гемоліз. Ось, всім іншим можна приймати. Зараз, Свята, я відповім, <laughs> чи можна швидко схуднути, да, зараз відповім. Можна обережненько, 10 капель на чат серця, запиваєте водички, розводите, запиваєте ще водичкою, багато водички треба випити, тому що він гадкий, ужасний, кошмарний на вкус. І через 15 хвилин можете їсти. Чи там колаген, що ви ще приймаєте, можете приймати. Також після нього, да, через 15 хвилин можна приймати хлорофіл. Найкраще все ж таки хлорофіл. Можете брати будь-яку фірму, на iHerb, в ваших мережевих компаніях, тобто тут по вашому бажанню. Ось. Ну, стосовно метиленового синього, аптечний, звичайний, він просто не буде для вас корисний, він буде навпаки для вас токсичний, тому що там ще купа домішок. Тому бажано от метиленовий замовляти саме такий дуже якісний. А що стосується хлорофілу, якщо у вас перевірена компанія, будь ласка, використовуйте. Ось столова ложечка хлорофілу, в нас буде вас міддю збагачувати, знову ж таки антиоксиданти, знову ж таки помощь печінки, заповільнює, слова путаються, заповільнює старіння, тобто дуже класна штука. Пропили цинк, можете далі хлорофіл пропити для того, щоб поповнити дефіцит міді, тому що цинк теж в нас треба розуміти, що і як ви приймаєте, тому що подивитись якісь такі блогерські обзори, чи подивитись якогось лікаря, нутриціолога, а оцих же нюансів ви не знаєте, і це ж катастрофа. От розумієте? От якщо розумієте, поставте двійку, давайте так, одиничка була, двійку поставте. Якщо розумієте, що ви можете собі нашкодити, краще нічого не приймати, чи приймати мінімум, щоб собі не нашкодити, тому що дуже часто ви собі просто шкодите тим, що ви приймаєте багато всяких несумісних БАДів між собою, ви шкодите своїй печінці, потім отримуєте просто таку інфільтрацію печінки, гепатоз медикаментозний, і це буде просто катастрофа. Тому треба насправді знати, що і як приймати. Так, бачу двоєчки, дуже-дуже добре. Мої дівчата пишуть, тому що вони <laughs> розуміють всю цю історію, знають набагато більше. Ми ж в клубі стільки всього розбираємо, от якраз про розторопшу, про печінку розбирали. Так, тепер відповім швиденько на питання, чи можна швидко схуднути. Можна, якщо, наприклад, зробити резекцію шлунку. Чи можна, якщо відрізати ногу, <laughs> руку. Ужасные вещи сейчас говорю, но щоб дошло хорошо. Я розумію чудово, що хочеться швидко схуднути, бажання класне, я сама теж нетерпляча така людина, з радістю все, щоб було швидко, отак от по щелчку пальців. Ну, насправді це за собою дуже такі ризики несе, ну, жахливі для здоров'я, будемо так казати, тому що це швидке схуднення, за яким не встигає ваш мозок, перш за все. По фізіології, ладно, там організм може винести, ваш мозок не встигає за цим, і ви потім просто знову набираєте. Тобто оці всі історії, там схуднула до Нового року, а після Нового року поправилась ще більше, нам не потрібні. Для цього саме, для цього, тому що я знаю, що так буде, у 90% так буде. Саме для цього я якраз в грудні запускаю один з своїх таких суперфлагманських класних курсів, який раніше називався в світі, в мірі з їдою називався, в мирі з їжею, ну ще давно, ще до війни. А зараз він називається Food Harmony, для того, щоб у вас була гармонія в їжі. Не гормони, а гармонія. В мене є Woman Hormones, а є Food Harmony, саме гармонія з їжею, щоб ви там солодке не переїдали, щоб ви нормально свята пережили. От саме для цього цей курс і є. Ось така історія. Тому я, звичайно, проти такого швидкого результату. Ось, звичайно, за показниками ви там можете приймати препарати, колоти Оземпік, але теж мозок не завжди за цим встигає. Тому все несе свої якісь, знаєте, такі мінуси. Ось така історія по швидкому схудненню. Далі, ще отакий препарат, я ще детально про нього не розповідала, він називається трансфер фактор, але я розповідала про нього вчора на курсі про імунітет. До речі, хто хоче приєднатися до курсу, ви ще теж можете встигнути, тим паче, що у нас на наступному тижні ще буде один спікер, будемо розбиратися про ефірні масла, Анна Малінкіна буде з ними виступати. Ось, і теж ви дізнаєтесь багато чого цікавого, тобто курс <laughs> якби в самому розгарі.
Тому приєднуйтесь теж. Що стосується трансфер-фактора, геніальна, грандіозна штука, нововведення, можна сказати, таке для того, щоб укріпити імунітет. Якщо ви чи ваша дитина часто хворієте, якщо у вас по аналізу крові, от вчора ми розбирали на курсі якраз аналіз крові, і можливо, що у вас така ситуація, що у вас є хронічне вірусне навантаження, тобто ви не хворієте, а в організмі така от по аналізу крові постійно така картина є. Нейтрофіли понижені, лімфоцити повишені. Вся ця історія, дуже часто я бачу у вас в аналізах крові таку історію, от якраз трансфер-фактор при таких випадках треба пропивати, мої любі. Так що це з таких лайфхаків, з біохакерських, біохакінських, як вони там правильно називаються, з біохакінських таких от штучок. Ось, від душі, звичайно, я це раджу. Також було питання їсти, що можна їсти, що не можна їсти, в принципі, щоб не поправлятися. Я скажу так, можна їсти все, можна їсти тому, хто знає міру, можна все. От запам'ятайте, на українське собі красиво перекладіть, там на англійське, на німецьке, так, щоб у вас в голові все це запам'яталось. Тому, хто знає міру, можна все. Тобто нема такого одного продукту, від якого ви набираєте. Якщо ви не переїдаєте хлібом, ви не будете набирати від хліба, якщо він у вас в нормі калорій. Якщо ви не переїдаєте цукерками, ви не будете набирати від цукерок. Запам'ятали це? Напишіть мені цифру 7, якщо це зрозуміло, тому що це така штука, на якій теж будується маркетинг. На якій будується маркетинг, щоб ви купували якісь, ну, знаєте, є таке мишлення, <laughs> дитяче мислення таке є, при якому віриш в якусь таку штуку, і от якщо там щось таке робиш, то відразу буде результат. Сила веры однозначно хорошо работает, но при этом я вам советую все-таки включать здравомыслие. І можна худнути, навіть дозволяючи собі солодке, якщо це помірно. Якщо це не помірно, є такі випадки, що краще взагалі забрати, щоб воно вас не тригерило. Є такі випадки, але потім ви все одно можете це далі вводити в свій раціон і бути щасливими, кайфувати, мати збалансоване харчування, не трястися від того, що перед святами ви боїтесь, як у вас буде харчовий зажор, а просто щасливо жити. Оце от я вважаю якраз така велика ступінь свободи, до якої я привчаю своїх клієнтів. Якщо захочете, хто ще не мій клієнт, то ви теж до цього привчитесь. От прийдете на курс Food Harmonies і якраз будете привчатись до цього. Поступово, не з першого дня, але ви до цього дійдете. І буде вам від цього щастя. Тобто тут зрозуміли. Поправляєтесь ви від кількості. І навіть можна набирати зайві кілограми на суперкорисній їжі. Ви можете переїдати жирами, просто не розуміти, от як сьогодні я виставляла Reels про печінку тріски. Наприклад, хтось може з'їсти печіночку тріски, так от одну цілу упаковочку, отримати 800 калорій за раз, отримати 800 калорій, а ваша денна норма, наприклад, 1600 калорій. Я зараз умовно цифри беру з голови. Цифри беру з голови. Ну, умовно, отака от історія. Ви отримали вже з печінкою тріски свою половину денної норми, потім вам все одно хочеться ж їсти, тому що шлунок пустий. І якби ви набираєте, набираєте далі. І на профіциті калорій вся ця історія може бути у вас дуже реалізована. Тому тут, звичайно, треба розуміти. Оці от глибини треба розуміти. Ось така штука. Далі, що стосується їжі до і після тренування. До тренування однозначно легка їжа, щоб ви могли сказати, ну, щоб ви могли нормально просто тренуватися, щоб вам було легко тренуватися, щоб у вас не болів живіт, щоб у вас там, знаєте, і жога ніяка не мучила вас. Тобто, щоб вам було комфортно. Це їжа до тренування. І бажано, щоб вона була за годину, півтори, краще дві. Якщо така більш у вас складно перетравлювана їжа, то за 2 години. Наприклад, ви там з'їли курячу грудку, плюс ви там з'їли рис, плюс ви там з'їли овочів, краще таке за 2 години. А якщо ви з'їли вівсяний млинець, він швидко проскочив, то можна за півтори, за годинку абсолютно, абсолютно нормально. Тобто тут залежить від того, що ви їсте. А після тренування треба так, щоб підтримати якраз от синтез м'язів. Для цього потрібен білочок, перш за все білок, і вуглеводи. Жири – ні. Жири ні. Якщо це було силове тренування, то бажано, щоб це був легкий білок, тобто навіть не червоне м'ясо, знову ж таки, якесь біле м'ясо, біла риба, плюс, знову ж таки, вуглеводи, можна овочі, можна фрукт додати, можна протеїновий коктейль, якщо ви любите протеїнові коктейлі. От на протязі години після тренування ви все це їсте. І це буде якраз оптимальна для вас історія. Ось так, мої любі. Так, це зрозуміло. Одна Таня пише 7, приєднуються тут люди. Ось, але не хочуть писати, а треба писати. Це ж енергообмін у нас з вами відбувається. Я вам розказую інформацію, ви хоча б реагуйте. По-перше, ви будете краще запам'ятовувати всю цю інформацію. Вся ця інформація потім в потрібний момент вона буде у вас спливати.
Ця ж взаємодія, от чому я кажу, краще бути на прямому ефірі, тому що ви краще запам'ятовуєте. Ось. І в потрібний момент, коли у вас буде якийсь вибір, що взяти після тренування, ви візьмете якраз правильну їжу, а не ту, яка для вас звична, тому що мій голос буде звучати в вашій голові. Ось таке НЛП, можна сказати. Ось так, давайте, якщо це зрозуміло, якщо це вам відгукується, давайте ставте десяточку. Трошечки складніше завдання, не, знаєте, не одну цифру поставити, а цілих дві цифри поставити. Так що ставте десятку. А я поки починаю тему, що ж таки робити, коли в нас падає мотивація, коли в нас, знаєте, немає настрою від того, що є відключення світла, від того, що взагалі така ситуація, і хочеться взагалі, знаєте, якось так об'їстися, <laughs> залягти і нікого нічого не бачити. Ну, по-перше, хочу сказати, що не перший день і, на жаль, не останній буде така ситуація. Тому тут ці реалії треба з дорослої позиції прийняти. Прийняти і зробити все, що ми можемо зробити в цій ситуації. От щось можемо зробити – робимо. Якщо нічого не можемо робити, тоді не робимо, тоді все це відпускаємо. Що стосується їжі, яка буде у вас при відсутності світла. Ну, тут у мене одна єдина порада. Просто заздалегідь заготована їжа. Ті ж самі яйця заздалегідь відварені, і може там, якщо подобається, щоб вони більш такі були теплі, ви їх в термопакетики, в термо всякі прилади загортаєте, запаковуєте, і вони вас чекають. Те ж саме по крупам. Ну, я думаю, що більшість вже якось з такими плитками, печками якось теж впорались, вже знають, як розігрівати. І крупи можна розігріти, і крупи заздалегідь можна запарити, ту ж саму гречку можна заздалегідь просто запарити і навіть варити не потрібно. Тобто вже можна отаким чином навіть вийти з ситуації. Далі, все ж таки, поки ще є там якісь овочі, фрукти, можна теж на них виїжджати. Звичайно, я не раджу виїжджати виключно на фруктах, тому що це все ж таки прості вуглеводи, але як такий проміжний варіант, фрукт плюс горішок, якщо взагалі нічого немає, теж має місце бути. Тому, звичайно, все сидить в голові. Отут от, ну, знаєте, хочеться когось звинуватити. Тільки що проводила дівчатам в своєму клубі New Body ефір, теж розбирали цю тему, що хочеться когось звинуватити, але треба звинуватити себе і подумати, чому я там не підготувалась, чому така от ситуація.
Ось, і якби зараз от таке відбувається, що їжі немає, настрою немає, мотивації немає. Звідки взагалі брати мотивацію? Мотивацію я вважаю, що брати з цілей. Іншої мотивації бути не може. Якщо для вас інша людина мотивація, я там вам як чарівний пендель, це, звичайно, прекрасно, добре, але все ж таки основна мотивація – це ваші цілі і чого ви хочете досягти в своєму житті. Якщо ви будете тримати це в голові, вам буде набагато-набагато простіше всіякі такі виклики нашої долі проходити. Ну от неможливо таке, щоб людина, яка хоче досягти цілей, не змогла це зробити. Неможливо. Неможливо. Просто може бути ситуація, що вона зробить це швидше, а може бути ситуація, що вона зробить це повільніше. Але якщо вона не здасться, проблема виникає тоді, виключно тоді, от почуйте мене, виключно тоді, коли ми здаємось. Така проблема виникає в схудненні, коли ви, наприклад, схудли на 5 кілограмів, а вам треба 10. У вас ефект плато. І ви думаєте, що вже нічого не спрацює, і починаєте діяти по старим сценаріям. От тоді насправді виникає проблема. Крім того, що і ті 5 кілограмів ви неправильно скинули, ви скинули м'язовою масою, і у вас прийшов вісцеральний жир. Ну, я навіть це питання залишу, тому що це питання дуже складне, таке дуже болюче, я навіть це залишу. Я скажу вам просто про те, що насправді оця от історія, вона є, і якщо б людина не здалась, пройшла це плато, яке може тривати 5 днів, може тривати 7 днів, може тривати 10 днів, просто далі діяла, вона б скинула свої ще 5 кілограмів і отримала те, що потрібно. Ну так здалась, так як не було. А чому здалась? Може, не було підтримки. Може, не було підтримки. Тому от дівчата, які особливо в мене на річному супроводі. Я в одному рілсі казала, що хто в мене на річному супроводі, я просто як бульдог вас впиваюсь і не відпускаю. От хто зараз на ефірі, може там Люба є, Віта, Віка, не знаю, хто є із дівчат. Аня, здається, є. Розкажіть, як я вам пишу. Як я вам пишу в 9 вечора, щоб ви не їли, питаю, як у вас справи і так далі. Ну, звичайно, з вашої згоди, і не те, що я додому буду стучатися, але насправді така історія є, що коли є підтримка, коли є також, <laughs> крім вашої цілі, ще людина, перед якою у вас є звітність, головне ваша ціль, плюс оця от звітність, вона творить чудеса.
Ось. Тому така ситуація, в принципі, є. Як не втрачати мотивацію? Просто брати і діяти далі. Діяти, діяти, тримати свою ціль, думати про те, яким ви життям хочете жити, чи ви хочете жити, як всі, з зайвою вагою, там, з хворобами. От подивіться, як старше покоління, наприклад, там, від тиску страждає, чи ви хочете трошечки по-іншому. Тобто тут от все залежить від вас, абсолютно, абсолютно від вас. І тоді ніяка мотивація не буде втрачатися, ніяка така зайва їжа не буде вас цікавити. Вона може вам, ну, трошечки <laughs> десь від стресу ви можете її під'їсти, але на наступний день ви встаєте і знову, знову дієте і розумієте, що ви можете. Оце от насправді такі думки переможців. Ось така буде моя відповідь тим, хто здається, і тим, хто, знаєте, шукає такі якісь виправдання в вигляді відсутності світла, в вигляді там відсутності ще чогось, може там хтось чекає, поки діти виростуть, може хтось чекає, поки гроші з'являться. Насправді треба починати з тим, що є, і діяти, діяти, діяти до тих пір, поки не прийдете до потрібного результату. Секрет успіху. Видаю секрет успіху, який в тисячі книг прописаний, просто різними словами. Я всі ці книги читаю, і секрет успіху в них один, абсолютно. Хоч художня література, хоч література така научна, популярна, яка б не було, чи просто наукова література, секрет один. Ось так. Так, далі питання. Ваше відношення до L-аргініну, до тренування. Чудове відношення. Люблю всі амінокислоти, претреніки, сама п'ю. От сьогодні перед тренуванням в мене було зранку не хотіла теж не вставати. Ну, вставати я хотіла, не хотіла якось, знаєте, йти на тренування, працювати. Ну, нічого, чуть-чуть посиділа, чуть-чуть <laughs> пасканудила, потім випила претреніки з аргініном, з кофеїном, з елеутерококом. І знаєте, яка енергія з'явилась. Побігла на тренування, аж п'ятки сверкали і прекрасно потренувалась. Ось. Але, знов ж таки, амінокислоти не замінять вам білок. Колаген, особливо якщо ви п'єте його 5 грамів, не замінить вам білок. Тому збалансоване харчування перш за все. Спочатку збалансоване харчування, далі всі ваші вишенки на торті. Амінокислоти, колагени, вітаміни, мінерали, от всі ці лайфхаки, БАДи, мітиленовий синій, все одно все буде працювати на базі. А білок, достатня кількість жирів, достатня кількість вуглеводів – це Любі мої, база. І тут, хоч ви 10 разів будете крутити, і так, і едак, але якщо ви не знаєте, що вам нужно, скільки вам потрібно, орієнтуєтесь на якісь міфічні цифри, може, ви в Fat Secret собі вбили цифри, а він вам неправильно видає цифри. До речі, хто от по Fat Secret худне, неправильно Fat Secret вам видає цифри. І потім ви дивуєтесь, чого ви не худнете. І неправильно часто виводите продукти Fat Secret. Тому тут дуже багато нюансів. Я всі ці нюанси вивчала 10 років. І то вважаю, що ще вивчати, вивчати, і кожного дня вивчаю, вивчаю, вивчаю далі. Немає такого дня, немає вихідного, щоб я щось не вивчила, щоб я щось не засвоїла в галузі дієтології. Ось така історія, любі мої. Тому, да. Тому мої курси будуть завжди самі передові, тому що я не тільки магістр дієтології, а ще й аспірант, сподіваюсь, в майбутньому кандидат наук. Ось, сьогодні якраз затвердили ще одну статтю, так що працюємо. Є ще якісь питання, скажіть мені, будь ласка. Є якісь у вас ще питаннячка? Я вже буду одягати свої окуляри. Ось, з 17 годин взагалі просто не дуже красиво мені в окулярах, тому що вам видно мою лампу. Ось така історія. Ну, взагалі, це окуляри, блокатори синього світла. Я просто тягну час, щоб ви писали питання. Якщо у вас немає питань, то можу не тягнути час. <laughs> Все понятно, все добре, все ясно. Ну ладно, поки розкажу. Окуляри, блокатори синього світла, вам не видно, але от якщо на них подивитися, вони, да, отак от подивитися на них і без них трошечки по-іншому. Ось, що вони роблять? Вони якраз оце синє світло з екранів якби не дають йому проникати в наші очі. І у нас з вами нормально синтезується мелатонін, і ми з вами нормально засипаємо, у нас з вами повний порядок з циркадними ритмами, тому що ви маєте розуміти, от ця вся історія, яка зараз відбувається з тим, що сині екрани, от ці лампи дневного світа діють на нас, це ж порушується природний, генетично мільйонами років закладений механізм. Ось тому біохакерські штучки треба використовувати. І одна з них – це якраз окуляри-блокатори синього світла. З 19:00, принаймні, я б вам дуже радила їх одягати. Також, от хто був на вебінарі по сну, я ще показувала, що можна телефон в червоний режим вводити, все це теж працює. В общем, все працює, коли працюєте ви. І от ці всі, знову ж таки, хлорофіли, БАДи, все-все-все працює, але треба працювати, перш за все, вам, мої любі.
Ось так. Все, питань не бачу. Дякую тим, хто приєднався. Напишіть, як вам ефірчик, можете написати під якимось рілсом, що, чи якраз я його буду виставляти, під ним напишіть, що була на ефірі, сподобалась, взяла для себе лайфхаки, тому що сподобалось, то нормально, але ви ж користь маєте. От ви подивились ефір, ви прочитали книгу, висновок якийсь має бути. Має бути якийсь висновок. Не просто, що ви там подивились, щось ви там, знаєте, восхитились. Ні, ні. Має бути конкретний крок. Наприклад, там, ввожу хлорофіл, чи там беру трансфер-фактор. Якщо, до речі, хочете трансфер-фактор, можу допомогти і по Україні, і по Європі замовити. Ось, чи там лягаю спати в 21:00, чи купую блокатори синього світла. Чи беру відповідальність на себе. Який висновок у вас буде з цього ефіру? Я дуже буду чекати ваше повідомлення і на кожне обов'язково відповім. І на ваші коментарі під рілсами теж відповідаю. Все, всім чудового вечора. Скоро буде Чорна п'ятниця, в мене буде розпродаж 50% на багато яких курсів, на курс «Мама-дієтолог» буде розпродаж. Так що встигайте, встигайте, ви точно не пошкодуєте. 100%. Всім пока.